Всім привіт! З вами я. І сьогодні, як ви вже помітили, ми сьогодні будемо вивчати такий предмет, як кнопка тактова. Я думаю, ви її бачили всі, але не знали, що вона так складно називається. Ось. Але що це таке? Це такий маленький механізм, який використовується в різних пристроях. Вона щось включає або виключає. Завдяки тактовій кнопці ми можемо або включати, або вимикати. Ось так вона виглядає на схемі. Але з чого вона складається? Ну, в цьому квадратику маленькому це щось мусить бути, щоб вона працювала. Ну, тактова кнопка складається з двох елементів. Механічна частина і електронна. Механічна частина – це кнопка, яку ми натискаємо, і пружина, яка вертає кнопку вверх, ну, в початкове положення. А електронна частина, вона передає інформацію через, ну, те, що ми її натиснули. Ось так просто вона працює. Але де вона використовується? Вона використовується всюди. В електроніці, в комп'ютерах, телефонах, наприклад, в інших пристроях, там, якихось приставках. Вона простий механізм і дуже необхідний. Ось тут внизу ми можемо побачити, як вона підключається до Arduino. Отже, давайте ми складемо саму схему. Ось я вже зайшов в Tinkercad і додав Arduino. Ми в презентації на останній картинці бачили, як підключається сама кнопка. Але вона сама не буде працювати, їй треба те, що вона включає. Давайте ми візьмемо кнопку і світлодіод. Отже, давайте перемістимо наш світлодіод. Нехай буде синій. І нашу кнопку Push Button. Push Button. Ось. Все, ми перемістили. Ось так. О. Тепер їх треба підключити. Підключається все дуже просто. Першим ділом я вибираю червоний колір і підключаю живлення 5 вольт. Ось так просто. І мінус. Звідси візьму. Нажимаю вверх, ще раз нажав.
Ще раз нажав і сюди. І поміняю колір. Все, живлення ми під'єднали. Це перший крок, а ще треба два. Під'єднати кнопку і світлодіод. Світлодіод ми вже знаємо, як під'єднувати, бо в попередньому уроці ми під'єднували. На мінус, ось цей контакт катод, під'єднуємо резистор на 1, ой, точніше 220 Ом. Ось такий. І тепер підключаємо плюс до Arduino. Ну, підключимо ми його до 12-го контакту. А може і навіть і до 13-го. Добре, підключимо до 13-го. Ось так, акуратно до 13-го. Все, лампочка під'єднана. Так, тепер саму кнопку. А щоб під'єднати кнопку, потрібно теж резистор. Так, я трошки вниз тако зміщу. О. Резистор на 220 Ом. Такий самий. Він дуже широко використовується. 220 Ом. Все, під'єднали. І на другий контакт, тобто ось цей 2B, підключаємо плюс. Так, знов червоний. Ось. Ну, на один контакт підключаємо мінус, на другий плюс. Все, тепер до плати. Тут, де ми підключили мінус, ось тут, ми тягнемо до плати. Можна підключати до будь-якого, але я підключу до 12-го, щоб все було гарно рядочком. Все, ми склали. Ось, все, схема складена. Тепер ми переходимо до коду. Я тут вже код наперед написав. Я вам зараз поясню, що він означає. Першим ділом ми кажемо, що на 13-й пін підключили світлодіод. І, ну, точніше, ми називаємо 13-й контакт, називаємо словом LED. Далі так само, але з кнопкою. Button на 12 контакт. Все, ми сказали, до яких контактів він підключений. Далі треба створити змінну. Та змінна буде в собі містити значення кнопки, тобто чи вона вімкнена, чи вимкнена. Ось. Але тут пишемо вже 0.
Далі кажемо, що в нас на тут першому, типу, що, ну, що у нас тут світлодіод. І зауважте, я тут пишу вже не 13, а LED. Тому що я тут сказав, що 13 це LED. І тут пишемо output, тобто вихід. Тобто ми будемо на нього посилати сигнал. І тепер таке саме, але з кнопкою. Але тут вже не output, а input. Тобто ми будемо щитувати, брати те, що з кнопки йде в Arduino. Тут все я вам розказав. Тепер йдемо до другої команди void loop. Тобто те, що буде повторитися по колу. Першим ділом кажемо, що наша змінна кнопка буде дорівнювати те, що прийшло звідси, ось з цього 12 контакту. Бо ми тут сказали, що, ну, що так має бути. Що ми підключили, що воно буде звідси читати. Якщо тут буде сигнал, воно буде казати і воно буде знати, що там є сигнал. Тепер команда if. If означає якщо. Якщо наша змінна button буде дорівнювати 1, тобто якщо буде сигнал, якщо кнопка нажата, це ми засвічуємо світлодіод. А якщо команда, ну, так, засвічуємо. І другий після нього. Якщо button 0, тобто якщо нема сигналу, то ми гасимо. Ось такий простенький код. Він буде в описі під цим відео, точніше в коментарях. Ось тепер перевіряємо. Нажимаємо кнопку Start Simulation, кнопка. Засвітився. Відпустили, загасився. Засвітився, загасився. Все получилося. І ось на цьому цей урок другий, серія перша, завершується. Чекайте серії другої, в якому ми зберемо на моєму столі цю схему вживу. Всім до побачення, з вами був я.